Мої вітання. Понеділок, 16 червня, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Лікування ішемічної хвороби серця, серцево-судинної недостатності методом інформотерапії живим словом. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. У корисних порадах дізнаємося, як у продуктовому різноманітті обрати якісний і корисний кисломолочний продукт. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Сьогодні вкотре поговоримо про порядок реєстрації прав на нерухоме майно. Отже, розпочинаємо. Ще раз нагадаю, що з 1 січня ще минулого року процедура державної реєстрації майнових прав на нерухоме майно відбувається за новими правилами. Ми неодноразово в наших ефірах піднімали дану тему і консультували вас в різних аспектах. Сьогодні не буде у нас виняток. Тему ви цю у нас просили неодноразово, щоб ми частіше піднімали. І я рада вітати у нашій студії Анатолія Лещенка, директора департаменту державної реєстрації речових прав на нерухоме майно Державної реєстраційної служби України. Ми працюємо в прямому ефірі, тому, будь ласка, 223 09 71. Ми вже чекаємо на ваші запитання. Прошу, вже телефонуйте. Отже, ще раз, державна реєстрація прав на нерухоме майно. Запитань може бути велика кількість, не лише там квартири, земельні ділянки, все-все ми приймаємо, тому прошу, 223 09 71. Анатолій Олексійович, рада вас бачити. Добрий день.
Вітаю.
Є дійсно про що поговорити, але хотілося б одразу, якщо не проти, з таких моментів, які б, можливо, покращили роботу на сьогоднішній день, саме такого важливого моменту, як державна реєстрація прав на нерухоме майно. В принципі, і попередні наші ефіри ми називали з вами і адреси територіально. Якщо раніше, скажімо так, було там дві адреси, Повітрофлотський, Верхній Вал, то насправді потім зміни відбулися важливі. Вже на Маяковського працює, де можна теж зареєструвати. Шановні глядачі, щоб не поплутати номера адрес, протягом нашої розмови на екрані будуть з'являтися всі адреси, де нині можна це зробити. Якщо якісь уточнення будуть, ви теж телефонуйте. Але я знаю, що з середини травня теж відбулися певні зміни. Я вам передаю слово, що відбулося і як покращилась робота?
Так, дійсно, пройшов певний проміжок часу, побачили, які є проблеми, нюанси в роботі реєстраційної служби, зокрема в місті Києві. І з середини квітня дійсно відбулося значне покращення саме в прийнятті документів, організації прийому громадян.
Угу.
І на сьогоднішній день реєстраційна служба міста Києва забезпечує прийом документів за 5 адресами. Це документи, які подаються на реєстрацію права власності. Ну, безумовно, в цих пунктах, скажімо так, прийому працюють спеціалісти, які надають консультації, які приймають відповідні документи. І хотів би назвати ці адреси, звісно, не будуть повторюватись впродовж ефіру.
А якщо ми так, ну я бачу ці адреси теж, де, ну, загалом, де розміщені територіально?
Ці всі територіальні, це є центр надання адміністративних послуг при районних державних адміністраціях.
Це... Угу.
Тобто це є місця, до яких буде зручно, безперешкодно добиратися громадянам.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день це є 5 центрів надання адміністративних послуг. Ну і як відбувається реформування взагалі надання адміністративних послуг, таких центрів має в місті Києві бути в кожному районі, тобто близько 10.
А скажіть нам адреси, щоб ми теж знали.
На сьогоднішній день приймаються документи по проспекту Повітрофлотської, 41.
Так. Угу.
Приймається, це якщо брати правий берег, також на правому березі приймаються документи по 40-річчя жовтня, 42. На лівому березі відкрито 3 центри надання адміністративних послуг.
Угу.
Це Дніпровська набережна, 19Б, Маяковського, 29 і Бажова, 11/8. Тобто це ті...
Ну, в принципі, так територіально можна людям знайти, де їм зручніше.
Так, дійсно, це вже
Там тільки подаються документи і консультують, а забирати вже документи.
забирати документи в тому ж самому центрі, до якого подаються документи.
Ага.
Тобто людина, вона розуміє, що в той центр, який вона звернулася, вона подала документи, в тому центрі вона через проміжок часу, який встановлений законодавством, вона забирає ці документи.
О. Угу. Ми ще наприкінці, шановні глядачі, ще раз назвемо обов'язково адреси, але вони всі є на сайті Державної реєстраційної служби України. Зараз інтернет-адресу Державної реєстраційної служби, перепрошую, України є на ваших екранах. Я так розумію, там що на головній сторінці це можна все побачити, це не так складно, всю інформацію.
Так.
І, до речі, ну, працюють теж зручно зранку, з 9 годинки, час роботи там розписаний.
Так, розписаний з часом роботи, і з суботи в суботу також приймають документи, тобто все, безумовно, зроблено того, щоб було зручно громадянину, в тому числі ті громадяни, які працюють, які в робочий час не можуть подати документи, то відповідно є і в деякі дні продовжені дні години роботи до 20 години, і в суботу також здійснюється прийом.
Будьте уважними, бо є хто... Та. Угу. Угу. Так, ми чекаємо 223 09 71. Можливо, ви стикнулися з проблемами і не змогли зареєструвати право власності. Не знаю, таке теж, можливо, є, але насправді, відповідно до закону, мають бути певні підстави, коли реєстратор у вас або не прийняв документи, або, можливо, ну, повернув вам документи для того, щоб ви якісь додаткові документи надали, якісь довідки. Тому, будь ласка, ми чекаємо 223 09 71. Так, з адресами зрозуміло. Я так розумію, це теж, ну, якщо простими словами, зроблено для того, щоб зменшити десь якісь напливи. Але як ви прогнозуєте влітку взагалі? Ну, я думаю, що таких великих черг, як раніше, не буде. Чи, в принципі, це ніяк не пов'язано, тому що право власності треба реєструвати протягом року?
Ну, насправді, Наплив людей, він є постійний, тобто не можна сказати, що інтерес до державної реєстрації він взагалі пропав.
Постійно, да?
Тобто завжди є люди, які свого часу не провели реєстрацію, бажають таку реєстрацію провести.
Ну.
Безумовно, якщо відбувається відчуження майна, то в цьому випадку реєстратором виступає нотаріус, і це є значне полегшення для державних реєстраторів, тому що люди вже не звертаються безпосередньо до реєстраторів.
Угу.
Але дійсно, от якраз через створення мережі якомога більше пунктів прийому документів, ми таким чином можемо, скажімо так, регулювати черги.
Угу.
Тобто, звісно, якщо в одне віконце буде приходити 100 людей, то це буде черга 100 людей. Якщо вже 5 віконець, то це вже буде по 20 людей. Тобто ми таким чином зменшуємо черги, зменшуємо той негатив, який дійсно був при запровадженні системи, зокрема в частині от такі черги і тому подібне.
Сьогодні хотілося б от кілька слів, щоб ми присвятили такому важливому моменту, чи є суттєва різниця, коли необхідно зареєструвати право власності в новобудові і, скажімо так, будинку, які вже, ну, старі будинки, і люди вже право власності мають там певний час, але, ну, яка суттєва відмінність, але у нас є додзвонювач, тому прошу, спочатку ставте своє запитання, потім ми продовжимо. Говоріть.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене таке запитання. Я зверталася за адресою Маяковського, 29 по телефону відділ звернень, щоб зареєструвати квартиру.
Так.
Мені сказали так, там працює тільки один кабінет, в якому навіть немає номера телефону. Одна людина всього-навсього працює по Маяковського, 29 в цьому відділі, і треба приходити в 3 години ночі, займати чергу для того, щоб взяти талон. А вже талон вкаже дату, коли приходити з документами на реєстрацію.
Угу.
Оце якось не можна було б покращити в цьому плані, щоб або більше людей приймало, або ну якось по-інакшому. І ще сказали, вроді би, що 16 чоловік тільки в день. Я таки не зрозуміла, чи то 16 талонів всього дають, чи от, ну, тобто так, як ніби вертається та сама система, що колись ми ходили по ночах.
Ну, дякуємо, зрозуміло, дякуємо.
Ну, що стосується Маяковського 29, то у нас і в цьому офісі, і в кожному з офісів працює як мінімум на прийомі три реєстратора.
Угу.
Тобто ті офіси, які більш навантажені, це Повітрофлотський 41 і Дніпровська набережна 19Б. Там працює більше реєстраторів, тому що це такі більш масивні центри.
Угу.
Що стосується безпосередньо одного кабінету, то це ну, взагалі побудова центру надання адмінпослуг, він передбачає, що це є прозорий офіс, де просто є віконця, до яких приходять, ну, за якими сидять оператори і приймають документи. Навряд чи можна сказати, що електронна черга в 3 години ночі, тобто, ну, є, ми забрали, скажімо так, будь-які там корупційні складові, де можуть бути там формуватися черги там невідомими людьми. Тобто приходить людина, є система, яка керує чергами, тобто як звичайний блок, на якому вибираємо ми послугу, і система сама формує номерок, наприклад, як на Укрпочті це відбувається.
А, ну номерки ж є, правильно?
Да. Тобто номерок, і таким чином відбувається прийом. Десь в середньому один реєстратор витрачає 15 хвилин на прийом громадянина, на прийом документів. Тобто цілком можливо на початку, коли тільки перебралися в ці центри, да.
Ну так, зверніться ще, тим паче по телефону жінка телефонувала. Можливо, треба підійти зараз по-іншому. Тоді мені так просто здається, що мешканці — це Троєщина, великий масив, і дійсно, коли дізналися про цю адресу, всі одразу пішли туди, щоб не їхати там на Поділ або на Повітрофлотський.
Цілком можливо. Ну, от, наприклад, та ж сама адреса Бажова 11/8, це район метро Дарниця, а також досить близько.
Я думаю, що Дарниця, слухайте, у вас хотіла, ну, забув, це Дарниця у нас теж, угу, я пригадала.
Ну, біля метро Дарниця, біля станції метро Дарниця, так.
Ще раз підіть, зверніться, можливо, зараз ситуація покращилася.
Тому, да.
Ви почули, ще одна адреса в Дарниці є Бажова 11/8. Так, є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вот меня интересует такой вопрос. Когда человек вступает в право наследства, он платит там налоги. Или год, он, ой, 3 года он, если есть уже хозяином квартиры, он платит там 1%, в смысле 5 или 6%. А если он меньше 3 лет хозяином является, он платит 1%. В этом году была передача, говорили, что этот налог должны отменить. Что вы скажете по этому поводу? Ну, вы поняли вопрос, что я хочу спросить?
Да?
Да, зрозуміло. Ні, питання, що стосується відміни податків, то не зовсім по адресі, але да.
Ну, взагалі не по адресі. Перепрошуємо, звичайно, щоб ви не ображалися, але це інша, ми про іншу тему говоримо.
Але
І от якщо навіть таке спадкування, то це нотаріуси нині роблять реєстрацію, і там інформація.
в будь-якому випадку тут я б розмежовував, є податок на прибуток, і тут дійсно передбачено, що цей податок на прибуток платить та особа, яка продала об'єкт нерухомого майна.
Угу.
Тоді тут вираховується 3 роки і 1 рік і тому подібне. Але в випадку спадкування немає особи, яка продає майно. І в випадку спадкуванням особа, яка успадковує майно, вона має сплатити тільки державне мито за оформлення спадщини. Це 1% від оціночної вартості об'єкта нерухомості.
Так, ну, бачите, от все одно отримали відповідь, що не має бути 1%, щоб ви знали.
Ну, да. Так чи інакше, у нас завжди питання споріднені.
Ну, різні, так, зрозуміло, у вас багато.
Да.
Але скажіть, вже скільки ми говорили, в принципі, інформація велика кількість була, вже люди якось усвідомили більш-менш, що є ситуація, коли необхідно йти в Державну реєстраційну службу до державного реєстратора, а є випадки, коли, і це часті випадки, коли все-таки має нотаріус оформити, це коли відбуваються, знову ж таки, договори певні, з договорами відбувається відчуження і одразу реєстрація. Чи, в принципі, все одно йдуть до державного реєстратора, і там вже їх консультують, і вони йдуть до нотаріуса?
Ні, звісно, відсоток тих заяв, які надходять до нотаріусів, він зростає в цьому році порівняно з попереднім роком.
Угу.
Але ми зіштовхнулися з тією ситуацією, що досить багато нерухомості не було зареєстровано, тому в цьому випадку, навіть якби особа бажала піти тільки до нотаріуса, їй потрібно звернутися в службу, тому що її права належним чином не були зареєстровані. На превеликий жаль, можливо, тут відіграв роль низька правосвідомість громадян, що потрібно реєструвати свої права, або, можливо, брак часу чи коштів, тобто різні чинники, але так чи інакше багато все ж таки звернень йде до реєстраційної служби.
Угу.
Але певний сегмент, ми розуміємо, що поступово цей сегмент заяв буде перебирати на себе нотаріат, тобто так чи інакше будуть відбуватися будь-які правочини.
Угу. От тоді, Анатолію Олексійовичу, є суттєва різниця, чи тільки це якось відрізняється в пакеті документів? Якщо люди просто не зареєстрували, як ви зазначили, ну теж таке буває.
Угу.
Ми тут чули по 10, по 20 років, ну, люди спадщину отримали, ніби документи, все, але не зареєстрували. І коли людина щойно придбала в новобудові, придбала собі квартиру і теж реєструє право власності. Суттєва різниця є, чи в принципі ніякої, тільки пакет документів буде відрізнятися?
Ну, на сьогоднішній день є різниця в пакеті документів.
Угу.
Дійсно, ми працюємо зараз з забудовниками, ми намагаємося вибудувати модель, коли, якщо це новобудова, тобто новий збудований будинок, щоб забудовник до нас подавав основний пакет документів, тобто документи на землю, прийняття в експлуатацію, присвоєння адреси.
Угу, угу.
Ми, скажімо так, раз побачили ці документи, для себе їх відсканували, вони залишились у нас в базі, і потім ми вже від звичайних інвесторів ці документи не вимагаємо. Тобто ми на сьогоднішній день працюємо.
Тобто це з забудовником ця ситуація.
Так, забудовником.
Слухайте, ну це спрощує життя інвесторам.
Ну, звісно.
Тому що воно в них часто густо події останні. Ми нещодавно цю тему обговорювали, і нас було озвучено, що тут і на Кудрі теж недобуд це все-таки буде, не добудують, тому що якісь схеми незрозумілі. То ще тут інвесторам трошки полегшили, забудовникам вирішуєте питання, так?
Да, забудовник подає документи, дійсно, інвестор тоді приносить вже сам договір, що він є інвестором, і наш реєстратор просто співставляє ці дані, які подав забудовник.
Угу. Угу.
Тобто, щоб не було, скажімо так, на одну квартиру різних людей, які інвестували в цей об'єкт. Тому в цьому напрямку працюємо, ми зараз працюємо і законодавчо закріпили цю можливість, зараз працюємо з забудовниками, щоб організувати якраз от роботу в цьому напрямку, щоб саме приймати документи від забудовника.
Угу.
Тому ми розуміємо, якщо прийде забудовник і принесе документи на 100 навіть квартир, то наша черга зменшиться на 99 осіб, тому що так би прийшло 99 інвесторів.
Угу.
Тому в цьому напрямку, звісно, працюємо. Працюємо, щоб було спрощення.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Роз'ясніть мені, будь ласка, я купила, ну вона давно вже куплена була, ну куплена була квартира в забудовника, вона була моєю власністю, зараз я її хочу подарувати дочці і переоформити ці всі документи. Вони розуміють, що треба зробити отдачу, да? Але от як вони пішли, проконсультували, що нібито потрібно зараз зробити оціночну вартість даного об'єкту, тобто даної моєї квартири. Хоча я якось чула на вашому каналі, юрист пояснив, що зараз цього не потрібно робити.
Так.
Наскільки це вірно і чи потрібно робити цю оціночну вартість, отримувати довідку для того, щоб переоформити далі квартиру? Дякую.
Угу.
Ну, знову ж питання трошки, да.
Трошки не по темі. Не трошки, а так.
Але, в принципі, по законодавству, яке регламентує можливість переходу прав, в тому числі через дарування на нерухоме майно, дійсно передбачається про те, що мають бути сплачені і державне мито за послуги нотаріуса, і відповідні платежі, якщо це передбачає оподаткування.
Угу.
І тому дійсно законодавством передбачено для того, щоб правильно нараховувати ці платежі, має бути проведено оцінювання об'єкта нерухомого майна. На сьогоднішній день, наскільки я володію інформацією, є питання по законодавчому регулюванню щодо діяльності оцінювачів на ринку нерухомості. От, яким чином воно буде вирішено, це потрібно слідкувати за законодавством. Але те, що оцінка має відбуватися, це 100% законодавство це передбачає.
Ми наступного тижня, ми піднімали нещодавно, до речі, тему, і як оцінити квартиру, як проводиться оцінка нині, і в зв'язку з тим, що зміни певні дійсно відбулися, і наскільки скоротилася кількість оцінювачів, хоча в нас тут лунала думка, що насправді те, що скептики говорили, що буде нестача в оцінщиках, це все нонсенс, люди працюють і продовжують працювати. Ми наступного тижня спробуємо запросити нотаріуса, тому що в них теж велике навантаження, але нотаріусу таке запитання ваше зараз теж занотую і ще раз поставлю. Але наскільки я пам'ятаю, ну, все-таки ви правильно зазначили, оцінка має бути. Тому, так, я сподіваюся, що у нас є додзвонювач, але по темі, прошу, говоріть.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
Вот у меня такая ситуация. Это возникла в Киевской области с регистрационной службой. Здание сельсовета считается административным зданием. Вот, оно строительство законченное, но по сути оно считается незаконным, поскольку нет даже акта приема сдачи строения. Вот, подлежит ли оно регистрации в регистрационной службе? Поэтому сам вопрос, что этот дом был просто перестроен, и в час раскулачивания его забрали. И в 93 году издал закон об реабилитации, его должны были вернуть, он был деревянным. А сельсовет его достраивал кирпичом, и даже не написали в администрацию о том, что здание законченного строения сдано. В общем, вопрос состоит в том, подлежит ли регистрации административное здание сельсовета. Спасибо.
Дякую за запитання. Ну, законодавство передбачає, що реєстрація права підлягає на будь-який об'єкт нерухомого майна, якщо цей об'єкт віднесений до нерухомості. І, безумовно, адміністративна будівля сільської ради – це є об'єкт нерухомості, права на які підлягають реєстрації. Інше питання, що все залежить від того, яким чином набувалося право власності на цей об'єкт нерухомості, і від цього потрібно виштовхуватися в частині пакету документів.
Угу. Але реєстрацію треба проводити, якщо є власник, так?
І може... Але реєстрація в будь-якому випадку. Так, дійсно, якщо є об'єкт, до нього має бути і власник до цього об'єкта.
Угу.
І тут я б сказав би, що законодавство, от, в лютому місяці були зміни до законодавства, до порядку державної реєстрації прав.
Нагадайте, 12 лютого це відбулося там теж.
12 лютого так було прийнято, набрала чинності постанова 868 яка регламентує по новому порядку державної реєстрації, то от якраз для органів місцевої влади, тобто для комунального майна, є спрощений порядок реєстрації.
Угу.
Для того, щоб зареєструвати право власності на комунальне майно, достатньо надати підтверджуючий документ, що це майно знаходиться, скажімо так, в управлінні органу місцевої влади, тобто це можуть бути балансові звітності і тому подібне, або інколи органи місцевої влади приймають рішення, яким затверджують перелік майна, що відноситься до комунального майна. А також подати підтверджуючий документ від Фонду державного майна, від регіонального відділення Фонду державного майна про те, що це майно не перебуває в реєстрі об'єктів державної власності. Тобто, щоб підтвердити, що це дійсно майно є комунальним. І на підставі цих двох документів, звісно, заяви від органу, уповноваженої особи органу місцевої влади, проводиться реєстрація права власності.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Ще наостанок одну хвилинку. Зазначте, будь ласка, про зміни від 19 травня. Маю на увазі територіально, де нині можна все-таки подати документи, проконсультуватися і зареєструвати врешті-решт своє право на нерухоме майно.
Так, повторюся, на правому березі документи приймаються за адресами проспект Повітрофлотський, 41, а також проспект 40-річчя Жовтня, 42. На лівому березі документи для реєстрації права власності приймаються за адресами Дніпровська набережна, 19Б, Маяковського, 29, а також вулиця Бажова, 11/8.
На сайті Державної реєстраційної служби можна побачити всі ці адреси. Зараз попрошу, покажіть, будь ласка, сайт Державної реєстраційної служби. Дякую. Всю інформацію і взагалі там є такі розділи, де можна поставити свої запитання або побачити аналогічні якісь традиційні запитання, які стосуються всіх, хто нині стоїть на такому шляху, як зареєструвати все-таки своє право на нерухомість. Будь ласка, заходьте на сторінку Державної реєстраційної служби України. Ми обов'язково будемо цю тему піднімати. Єдине, що звертаю вашу увагу і дуже попрошу, напишіть свої запитання, якщо є такі конкретні, деталі. От дуже цікаве було запитання, правда, от якраз про цю сільраду. Ну, мені навіть було цікаво, тому що хотілося тут розбиратися, яким чином вона тепер власна. Ну, багато запитань цікаво. Якщо є такі запитання, ви пишіть нам на електронну скриньку, і ми будемо піднімати. Щось електронна скринька не користується у нас попитом. Я розумію, що вам хочеться поспілкуватися з нами в прямому ефірі. Цього ніхто не виключає. Ми будемо завжди працювати в прямому ефірі і вас раді завжди чути. Але якщо є бажання, будь ласка, пишіть, ми будемо читати, піднімати теми, які ви нам надсилаєте, тому, будь ласка. Так, дуже вам рада сьогодні була. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую.
Ще раз нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Анатолій Лещенко, директор департаменту державної реєстрації речових прав на нерухоме майно Державної реєстраційної служби України. Переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Отже, близько 20-25 тисяч років тому наші пращури для ініціації, формування та реалізації подій в своєму житті почали використовувати сонячну абетку. Користувалися нею протягом 15 тисяч років. В цій абетці кожна буква, озвучена вголос, відображала певний чітко визначений зміст. Про живе слово і його вплив на здоров'я людини у наступному блоці не перемикайте.